Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Вже скоро буде свято Дня всіх закоханих, тому хочу сьогодні вам запропонувати зробити гарні три поробки. Це буде підставка під чашку з оздобленням сердечка зі скляної мозаїки. Другим пропоную зробити в'язане сердечко. Це таке пухнасте, м'якеньке, червоне серденько. Може слугувати подаруночком в якості брелка, чи можна його повісити десь або сховати в тайне місце. І третьою поробкою буде валентинка з фетру. Можна використовувати як брелок, можна прикрасити щось. Тому разом давайте зробимо такі подарунки для своїх коханих. Починаємо! Сьогодні хочу робити з вами підставку під гарячу чашку в техніці мозаїка. Основним елементом в мозаїці, яку я буду робити, буде червоне сердечко таких квадратних плиточок. Нам потрібен буде клей для плитки, затірка і такі класні сріблясті і червоні плиточки. Для початку треба приклеїти плиточки до основи. Обираємо серединку кружечка і приклею туди плиточки. Треба міцненько притиснути, щоб клей тримався. Обов'язково залишаємо 5 мм відступу плиточка від плиточки, для того, щоб там трималася ось така біленька затірочка. Це такий оздоблювальний шов, він з'єднує плиточки і є оздоблювальним. Зайвий клей бажано прибрати. Хочу тут серединки зробити скляну плиточку. Підставка під гаряче в техніці мозаїка буде гарним подарунком, просто декоративним елементом теж можна поставити десь в кімнаті, на кухні. Наносимо клей товстим шаром. Не забувайте, що треба їх міцненько притиснути до основи. Якщо у вас плиточки мають різний колір, то слідкуйте, щоб вони розміщалися симетрично. Почекаємо 5 хвилин, поки клей застигне і можна буде робити наступний етап. Після роботи з клеєм для плитки треба добре вимити руки і продовжуємо. Тепер треба підготувати затірку. Треба додати водички. Я роблю на око такої консистенції, яка мені буде потрібна. Змішуємо, має стати така густа маса. Для змішування я використовую цей самий шпатель, який я використовувала, коли клеїла плиточку. Він маленький, зручний. Зараз ще додам трошки води. Ретельно змішуємо. Залишаємо постояти хвилин на 5. Пройшло 5 хвилин, затірка трошки підстила, має густішу консистенцію. Зараз будемо наносити її на підставочку. Заповнюємо усі щілинки між плиточками. Ретельно-ретельно розгладжуємо.
По можливості зразу вичищаємо всі плиточки, щоб потім їх легше було відмити. Залишаємо до повного застигання затірки на 10 годин. Пройшло 10 годин, зараз треба помити плиточку від затірки. Використовуємо серветку, це серветка з тканини, зволожуємо її і починаємо витирати. Зараз має з'явитися там та кольорова плитка, яку ми наносили. Трошечки з зусиллям. Треба вимивати до тих пір, поки там не буде чистенька плиточка форми квадратної, яку ми вклеїли. І лише між плиточками залишиться білий шов. Червоні вже готові. Відмивати плитку треба не раніше 10 годин, тому що тоді ще затірка не повністю висохла. Ви можете її розмастити і не буде у вас такої міцної основи. На плитку на цю підставку пізніше можна ставити чашку, можна навіть поставити вазу, можна покласти якісь прикраси. Оздоблення в техніці мозаїка використовували ще у давні часи. В Єгипті, в Греції зустрічаються оздоблення храмів в техніці мозаїка, настінна мозаїка є. Тому це дуже цікава, старовинна і вже навіть пройшла крізь часи сучасна техніка оздоблення. Готово таке сердечко. Ця підставка геометрична з квадратиками, а підставка з червоними квадратиками в формі серця може бути подарована коханій людині на День Валентина. Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на канал Освітній простір і дивимось далі. Варіант подарунку номер 2. В'язане сердечко, м'яке, пухнасте, дуже чарівне. Починаємо! Наповнювати сердечко будемо холофайбером, а в'язати я буду гачком 3 мм. Можна таку пряжу в'язати гачком 6 мм, 4 мм, 5 мм, але тоді є великі отвори. Мені здається, що для такого маленького виробу, чим менше отворів, тим буде краще. Набираємо цепочку з 5 повітряних петель. З'єднуємо першу петлю з останньою. Виходить ось таке коло. Тепер пров'язуємо ці 5 петель стовпчиком без накиду.
Маркером в'язання рядочків є оцей хвостик. Коли ви до нього дов'язуєте, бачите, що ряд закінчився. Треба об'єднати перший і другий ряд напівстовпчиком. Продовжуємо обв'язувати, чіпляючи гачок за передню стіночку петлі, пров'язуємо стовпчики без накиду. Наголошую, об'єм додавати не треба. Це буде перша верхня половинка серденька. Ось я дов'язала другий ряд, дісталася до хвостика, об'єдную рядочки напівстовпчиком. Вийшла такий маленький капелюшок. Частину цю залишаю поки що, ниточку можна відірвати. Таку саму частинку пров'язую другу, потім їх треба буде з'єднати. Знову набираємо 5 повітряних петель, з'єднуємо, пров'язуємо стовпчиком без накиду. Дійшли до закінчення першого ряду. Тут є хвостик, пров'язуємо їх разом, пров'язуємо ще один ряд. Бачите, коли працюємо маленьким гачком з пухнастими великими нитками, то отворів майже не залишаємо. Ось вийшла друга шапочка. Тепер треба з'єднати ці дві половиночки, буде верхня частина сердечка. Треба поєднати їх між собою однією петелькою. І тепер пров'язуємо навколо. Кожну спочатку окремо, а потім вже на другому рядочку вони поєднаються. Продовжуємо в'язати стовпчиком без накиду. На початку ми будемо пров'язувати повністю, а вже на третьому рядочку після з'єднання двох половинок будемо пров'язувати дві петельки разом, щоб сердечко ставало вужчим до нижнього краю. Ряд пров'язали, вийшла така шапочка подвійна. Зараз продовжуємо в'язати ще один рядочок, а потім вже будемо скорочувати. В'яжемо міцно, не розтягуючи петлі. Такий виріб можна використовувати як брелок, можна з ним разом носити ключі або просто подарувати коханій людині. Тоді людина сама вирішить, як використовувати цей брелок. Можна залишити просто як прикрасу в кімнаті, можна взагалі приклеїти або пришити кріплення для брошки. Тоді носити завжди з собою. Можна оздобити шарф, піджак. Тепер будемо трошки скорочувати, пров'язуючи на кожному рядочку по дві петельки разом. Ось я набрала одну і пров'язала.
Тепер коло пров'язуємо, не додаючи і не зменшуючи. А всередині з іншої сторони так само буду пров'язувати дві разом. Симетрично стягувалося сердечко. Пров'язала ряд, не скорочуючи. Дійду до серединки ряду і заповню серденько. Не залишити гачок, зробивши довгу петельку. Забагато наповнювача не використовуйте, бо він може потім з усіх щілин почати вилазити. Тепер пров'язуємо знову дві разом і далі до іншої сторони, до серединки. Там теж пров'яжемо дві разом. Я під час в'язання сердечка орієнтуюсь на його форму. Можливо, буде ще додатковий один ряд, а можливо, вже зараз треба буде його закривати. Дивитесь на форму, яка сердечко вам буде більше до вподоби. З дуже гострим витягнутим краєм чи навпаки округлим. Вже ось так я зараз залишаю це, відриваю, витягую і зараз закрию цей отвір, протягуючи ниточку, закриваючи цей отвір, втягуючи гачок з декількох сторін. Сердечко готове. Можна залишити його з такою довгою <laughs> ниточкою, можна відрізати, можна протягнути її вздовж всієї основи і сховати. Так, чіпляєте, протягуєте. Все, тепер ваше сердечко не розпуститься. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і дивимось далі. Варіант подарунку номер 3. Сердечко з фетру. Це буде така тканинна валентинка. Можна використовувати в приміщенні, можна на вулиці, можна в машині, можна як брелок, як буде завгодно. Починаємо. Я намалювала за допомогою ручки на папері ось такий шаблон сердечка. Згортаю половиночку матеріалу, який називається фетр. Це вовняний матеріал. Треба зробити дві такі частинки. Обвожу шаблон на матеріалі фетр, вирізаю ось так два сердечка. Ще для того, щоб зробити петельку, буде потрібний шнурок, ниточка, ленточка, все, що у вас є. Складаю ось так серединку. Наповнювачем буде слугувати холофайбер. Це такий матеріал, яким наповнюють м'які іграшки. Декор теж я вирізала зі шматочків фетру.
Червоного і білого кольору. Потім ось так всередині оздоблю. Зараз треба прошити по всьому периметру це сердечко. Я буду використовувати ручний шов, він називається обметувальний, щоб ось так був гарний-гарний край з такими маленькими стібочками. Відрізаю довгу нитку 2 метри, для того, щоб мені її вистачило, щоб обшити все сердечко. Складаю зразу нитку вдвоє, край з краєм з'єдную і продіваю вушко голки. На краю ниточки роблю вузлик, вирівнюю нитку, починаю зшиття, ховаю вузлик всередину сердечка. Роблю декілька стібків всередині, щоб там закріпилася ниточка-тримач самої підвіски або брелка. Все тримається, можна починати робити оздоблювальний шов. Завожу я отак назад за сердечко і роблю такі похилі стібочки. Ось так. Використовую білу нитку контрастного кольору, мені так більше подобається. Так само можете використовувати червоний колір або ось такий самий контрастний червоний на сірому. Можете взяти колір фетру на ваш смак. Сердечко може бути навіть синього кольору або жовтого кольору, який вам більше до вподоби. Став вподобайку, підписуйся на канал і дивимось далі. Тепер, коли отвір залишається зовсім маленький, час наповнити його наповнювачем. Це додасть об'єму брелочку. Так, розподіляючи наповнювач по всій формі сердечка, продовжуємо зашивати і робимо закріпку. Закріпка робиться в одному і тому ж самому місці, треба зробити декілька стібочків, край нитки можна сховати всередину вашого виробу. Так, прошити декілька стібочків і відрізати. Сердечко готове. За допомогою клеєвого пістолету я хочу приклеїти декор. Спочатку приклею білу частинку сердечка і потім вже червоний. Обережно, клей гарячий. І ось такий бантик. Валентинка готова. Став вподобайку, підписуйся на канал Освітній Простір. До зустрічі в наступних відео!